Налякати вас, друзі? Уявіть собі, кінець року. Ви дивитесь на свою книжкову полицю і розумієте, що за останні дванадцять місяців прочитали дві з половиною книги. Хоча так хотіли, так планували. І головна думка, головний ворог стукає у вашій голові. У мене просто немає часу. Робота, дім, діти, соцмережі, серіали. Де всі ці люди, що читають по п'ятдесят книг на рік, взагалі беруть час? А ось вам секрет, хочете? А вони його не беруть. Вони його не знаходять. Вони його створюють. І міф про те, що для читання потрібні години вільного часу, це головна брехня, яка заважає вам читати. І сьогодні я доведу вам, що ви можете легко читати двадцять, тридцять, а то й сорок книг на рік. Я дам вам три прості правила бунтаря-читача, які вбудують книги у ваше життя так само природньо, як ранкова кава. Погнали? Погнали. Розбиваємо велику ціль на мікроскопічні шматки. Перш ніж ми перейдемо до правил, давайте влаштуємо бунт проти математики страху. Звучить страшно, правда? двадцять книг на рік. А давайте порахуємо. двадцять книг – це в середньому шість тисяч сторінок на рік. Ділимо на триста шістдесят п'ять днів і утримуємо всього шістнадцять сторінок на день. шістнадцять! Це п'ятнадцять-двадцять хвилин вашого часу. Хіба у вас немає п'ятнадцяти хвилин? Ви серйозно? Це час, який ви витрачаєте на перегляд сторіс, очікування в черзі або поїздку в ліфті. Ну, поїздку в ліфті я перегнув трошки. п'ятнадцять хвилин в ліфті, ну, та, перегнув. Бачите? Мета абсолютно реальна. Питання лише в технології. А ось і вона. Перше правило. Убий годину. І полюй на хвилину. Перше правило – перестаньте шукати для читання годину. Ви її ніколи не знайдете. Замість цього почніть полювати на хвилини. Наше життя повне мертвого часу. Це ті шпарини, які ми зазвичай затикаємо бездумними гортаннями смартфона. Ось і наша з вами здобич. п'ять хвилин тут, десять хвилин там, сім хвилин в іншому місці. За день набігає тридцять-сорок хвилин. А це більше, ніж шістнадцять сторінок. Щоб це спрацювало, потрібно лише одна річ. Книга завжди має бути під рукою. На телефоні, для прикладу, завантажте додаток для читання. У рюкзаку носіть із собою легку паперову книгу або електронний рідер. І тут є мантра бунтаря. Є п'ять вільних хвилин, є час для читання.
Перетворіть марний час на корисний. Це перша і найпотужніша зміна. Не гоніться за годинами. Друге правило – подружись з голосом і легалізуй аудіокниги. Давайте влаштуйте все-таки бунт проти снобізму. Ну, багато хто досі думає, що аудіокниги – це не справжнє читання. Це повна нісенітниця. Читання – це отримання ідей та історій. Вашими очима чи вухами. Мозку абсолютно байдуже. Аудіокниги – це ваш секретний мультиплікатор часу. Вони дозволяють читати тоді, коли ваші очі і руки зайняті. Дорога на роботу або з роботи. Це сорок-шістдесят хвилин читання. Миєте посуд чи готуєте їжу? двадцять хвилин читання. Для прикладу, тренуєтесь у спортзалі чи гуляєте з собакою. Ще тридцять-шістдесят хвилин. Просто додавши аудіокниги, ви можете прочитати додатково одну-дві книги на місяць. Ви взагалі не будете змінювати свій графік. І це не шахрайство, це просто ефективність. Легалізуйте аудіокниги у своєму житті, і кількість прочитаного злетить просто до небес. Третє правило. Створи ритуал, а не план. Це третє фінальне правило. Забудьте про силу волі, вона ненадійна. Забудьте про жорсткі плани типу «буду читати щодня о двадцять першій нуль нуль». Життя внесе свої корективи, ви пропустите один раз, другий раз і все закинете. Справжній бунтар, він покладається не на силу волі, а на силу звички. Створіть свій власний ритуал. І найпростіший спосіб – це прив'язати читання до вже існуючої залізобетонної звички. Не знаю, наприклад, коли я варю ранкову каву, я читаю п'ять сторінок. Після того, як я почистив зуби ввечері, я читаю десять сторінок. Ну, не забувайте про те, що ми всі живі люди, і вранці ми ходимо в туалет. Ще один е, приклад. Четвертий, найпотужніший, на мій погляд. Медіазаміна. Замість того, щоб перші останні п'ятнадцять хвилин дня гортати соцмережі, покладіть телефон подалі, так, і візьміть книгу. Це не додає новий час, а заміняє менш корисну дію на більш корисну. Ритуал не вимагає мотивації. Ви просто робите це на автоматі. Це найпевніший шлях зробити читання частиною вашого життя. Ось і все. Жодної магії. Полюйте на хвилини, а не на години. Слухайте книги, коли не можете читати. Створюйте ритуали, а не плани. Це все, що вам потрібно. двадцять книг на рік – це не привілей вільних людей. Це результат маленьких, розумних рішень, які доступні кожному із нас. Ви не повинні змінювати своє життя, щоб читати більше. Ви повинні змінити свій підхід до читання. А тепер, будь ласка, поділіться своїм досвідом, де ви знаходите свої шпарини для читання. Який ваш улюблений лайфхак? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Давайте зберемо тут базу найкращих ідей. І, звісно, якщо ви готові влаштувати бунт проти браку часу, тисніть вподобайку і підписуйтесь. Перестаньте шукати час, почніть його створювати. Читай, живи, бунтуй.